Всім привіт з Полтавщини. Кінець серпня. Дуже цікавого і важкого року. Важкого для багатьох, для українців, для нас. Черговий, вже енний рік війни. Несподіваний, такий високосний рік, в тому числі для наших ворогів, бо частина їхньої території вже під українськими прапорами. Це приємно. Сподіваюся, там здоровий глузд у людей на тих територіях переможе і вони приєднаються до нас разом з Кубанню. Це було б добре. <clears throat> Важкий він також і для зайців, які в кінці серпня почали вже гризти дерева. У нас, наприклад, на Полтавщині з травня не було жодного дощу. Я просто в шоці. Все літо, шалена спека, в тіні було 45, на сонці за 50 завалювало. І жодного дощу. І я не знаю, як ці дерева зеленіють, де вони беруть вологу. Ну, це просто жесть. Все висохло, вся трава. Один раз я її покосив в саду. І далі просто все висохло. Днями побачив, що зайці вже вийшли в садки, бо їсти нічого. Сухо. Чогось в лісі вони не хочуть їсти молоду поросль. Та її там і мало, бо знову ж таки дощів немає. І в садках смачніше все набагато. Почали гризти. І якщо я раніше обмотував дерева, там ховав від них це вересень-жовтень, то зараз це треба робити в кінці серпня. Їдемо з Дем'яном обв'язувати дерева від зайців, бо гризуть уже в серпні. Все повигорало, з травня дощів немає, а вже кінець серпня, сухе все, їм їсти нічого. І вони давай на наші дерева нападати з граями. Деякі з них не обмотані, тому ми зараз домотаємо. Крута тачка в нас є. Ми на ній їздимо в садок. Дем'ян керує. Будемо вітатися з зайцями. Ти куди їдеш, Дем'ян? Куди?
Це сорт Надзейна. Ось яблунька трудівниця також загрузилась трохи. Буде нам. Будь здоров! Будь ласка. Взагалі цього року чомусь. Та не чомусь, а тому що в травні були заморозки і так вийшло, що абрикоси, сливи якось їх проскочили, а яблуні багато постраждали від тих заморозків і зав'язі мало в цьому році. Більша частина дерев відпочиває, хоч вони там ще й молоді. П'ятий рік після посадки якраз тільки входять в фазу плодоношення. На деяких тільки сигнальні плоди є, це підщепа 5418 середньоросла. На наступні роки вже бачу закладку бруньки кладуть цвіточної, то будемо вже чекати весняного цвіту і подивимося, як спрацює наступний рік. Це трохи Ліберті. Осінньо-зимовий сорт. Смачний, духмяний такий. Теж трохи є цього року. Не смачний ще?
Не.
Не.
Осне, не осне. Тут осне, не осне.
Смачне, не смачне?
Да. Та тут.
Дуже-дуже?
Да. Тут.
Дуже смачне чи дуже несмачне?
Осне, не осне.
Дуже смачне, не смачне.
Та тут. Та, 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 та.
Да? Добре, поїхали далі. Ось таку шкоду зайці вже роблять в кінці серпня. Навіть пороздирали цю сітку стару і гризуть. Ні. Дем'яну не подобається, як гризуть. А це ще молоде дерево. Третій рік після посадки, і такі рани йому дуже шкідливі, тому треба дерева ховати, якщо є доступ зайців. Заховала аж два дерева. Йдемо додому вже. Далі тата буде сам ховати.
Ще ось одна аномалія цікава. Груша, яка вже тиждень тому скинула майже все листя, трохи залишила посуха, чомусь їй захотілося скинути. А ці бруньки були сплячі. І вони прокинулися. Пішли в другий цикл. Сподіваюся, що вони до жовтня відзеленіють, здерев'яніють, і вона спокійно піде спати взимку. Але це вперше бачу таке, коли дерево заходить в другий цикл протягом одного року. Це, знаєте, на Полтавщині вже картоплю садять двічі в рік. Встигає вона дозрівати. А це ще й груші будемо збирати також двічі в рік. Тому все дуже цікаво. Дякую вам, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що реагуєте на це відео, коментуєте. Також дякую тим, хто допомагає армії, допомагає військовим, медикам прогнати цю нечисть з нашої землі і далі спокійно займатися садівництвом, городництвом, вирощувати для наших дітей свіжі, якісні фрукти, овочі, ягоди, будувати нову країну. Дякую вам. До зустрічі.